Красно дякую. Мабуть, кожен з нас щодня чує або говорить «дякую», «щиро дякую», «сердечно дякую», «гарно дякую» тощо. Проте мало хто задумується, яку історію та походження має це слово. Деякі мовознавці виводять слово «дякую» від німецького «данке» через посередництво польської мови. Насправді, ареал розповсюдження слова «дякую» дуже широкий, він охоплює майже усі індоєвропейські мови. Імовірно, ці слова походять з одного спільного кореня, з однієї давнішої мови, але пройшли різний шлях розвитку. Переважно слов'яни дякували, складали дяку. Слово «дяка» означає почуття вдячності за зроблене добро, виявлену увагу, а також вираження такого почуття. В українській мові склалися такі усталені вислови: замість дяки приймаю з дякою, вимовляти дяку. У народних прислів'ях та приказках засвідчуємо такі вислови: який Яків, стільки й дяки. Не сподівайся дяки від приблудної псяки. Що стосується інших слів, таких як спасибі та благодарствую, то вони, за даними істориків, з'явилися набагато пізніше. Наприклад, слово «спасибі» пішло від словосполучення «спаси Бог», яке стали часто вживати після введення християнства на Русі. Слова ж «благодарствую» чи «благодарю» в сучасній українській мові немає, хоча є два окремих слова «благо» і «дарувати». Отже, визначення «дякую» – це свого роду надання благ людині. Слова вдячності допомагають створити комфортну атмосферу, мотивують до плідної праці. Ними можна висловити привітність, пошану, визнання, більш емоційно можна подякувати. Гречно дякую, уклінно дякую, красно дякую, файно дякую, щиро дякую, щиро вдячний, сердечно вам дякую, дуже дякую, я дуже вам вдячний, глибоко вдячний за, вельми вдячний. Можна уточнити, за що саме висловлюємо вдячність. Я щиро вдячний вам за пораду, неодмінно нею скористаюся. Я не зможу скористатися з вашої пропозиції, але гречно дякую за неї. Вельми вдячний за пораду, я мушу добре її обміркувати. Прийміть мою найсердечнішу подяку. Це дуже люб'язно з вашого боку. Заздалегідь дякую. Файно дякую за теплі слова. Зазвичай у відповідь кажуть так: прошу, будь ласка. Чи можу я вам ще чимось допомогти? Відповіді в офіційному спілкуванні та нема за що, завжди будь ласка, є фамільярними.
Не варто вживати фрази «величезне дякую», «велике спасибі», бо це росіянізми. Замініть нехарактерний для української мови вислів «велике дякую» на стилістично кращий варіант «красно дякую» або «щиро дякую». Не можна вживати «велике дякую всій команді клініки». Він переказав нам своє велике дякую. А правильні варіанти: «Красно дякую всій команді клініки». Він переказав, що щиро дякує нам. Якого відмінка вимагає після себе дієслово «дякувати»? У сучасній українській літературній мові це слово вживається тільки з давальним відмінком. Дякувати кому чому. Хазяїн став дякувати Трохимові, що він такий вірний. Схиливши білу головку, наче дякував золотому сонечку, що воно першому дало спроможність побачити веселе свято весни. Неправильні варіанти. Дякувати директора. Дякую тебе. Я подякував тебе. Правильні варіанти. Дякувати, подякувати директору, дякую тобі, я подякував тобі.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую. Дякую. Дякую вам всім.